До слова запрошується Курячий Максим. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні народні депутати України, Курячий Максим, місто Дніпропетровськ, 25 виборчий округ. Ракетно-космічна галузь України вкотре об'єднала патріотичні сили українського парламенту навколо національних інтересів держави. Немає необхідності говорити про те, що таке "Південмаш" для українського військово-промислового комплексу, космічної галузі, іміджу та слави нашої держави. Але сьогодні, коли наші герої на фронті потребують новітньої зброї, цей гігант опинився на межі виживання. Фактично флагман українського ВПК під час війни виключено з роботи. Загальний борг з виплати заробітної плати сягає 90 мільйонів гривень за 7 місяців. Масово звільняються працівники. Орієнтовно до березня "Південмаш" зупинив свою роботу. Останнім часом проросійська агентура намагається розхитати ситуацію. Проплачені путінські агенти провокують працівників заводу на акції протесту для картинки на російських телеканалах. Для врятування заводу та галузі в цілому ми маємо: перше – звернутися до Прем'єр-міністра України з проханням винайти можливість врегулювати питання погашення заборгованості по виплаті зарплатні. Це стабілізує ситуацію і надасть людям сил та впевненості. Друге – завантажити підприємство оборонним замовленням. Завод може випускати сучасні гранатомети та снаряди до них. Ця зброя вже пройшла випробування та здобула високі оцінки наших військових. Підприємство здатне запустити лінію набоїв. Є можливості для виробництва інших видів зброї та боєприпасів. Для цього у підприємства відповідні потужності, а головне – золоті руки та діамантові голови його працівників. Завод чекає замовлень, люди чекають роботи. І головне, і останнє, і третє. Треба починати роботу над створенням сучасної оперативно-тактичної ракети. Це буде найкращий аргумент у примусу до миру знахабнілого агресора. У нас для цього є майже все. Є "Південмаш", є Павлоградський хімічний завод, є відповідні наробки, є вчені, конструктори, інженери, все є, але чогось нам бракує. Невже нам бракує політичної волі, аби дати нашому війську національну, сучасну, високоточну зброю? Чи будемо тільки сподіватися на підтримку наших західних партнерів? В межах оборонного замовлення, яке нещодавно було затверджено урядом, вперше передбачені кошти на здійснення науково-дослідних та конструкторських робіт. І сьогодні я звертаюся до наших колег з Комітету національної оборони і особисто до його голови, шановного пана Сергія Пашинського, з проханням за прискореною процедурою розглянути ці питання, внести відповідні корективи до оборонного замовлення, надати можливість "Південмашу" та його партнерам працювати. Впевнений, збережемо "Південмаш" – виграємо війну, виграємо війну – відстоїмо Україну. Слава Україні! Дякую за увагу.
Дякую.